Любі діти, сьогодні ми привітаємось моїм зарядним пристроєм, веселими долоньками. Протягніть, будь ласка, свої долоньки до моїх. Відчуваєте моє тепло? А я відчуваю ваше. Не сумуй і не барись, позитивом зарядись. Ой, діти, мені повідомили, що в палаці принцес біда, їх зачаклував злий чаклун змій. І вони просять нас визволити їх. Допоможемо? Увага, діти! Пропоную перетворитися і стати рятівниками. Нам потрібен буде ліхтарик. Щоб пробратися до палацу, нам треба дізнатися, хто чи що затаїлись під пеньочком. Ліхтарики включіть, за пеньочок загляніть. Це хто, діти? Вірно, їжачок. Їжачок – це тваринка. Ану, давайте уважно ще поглянемо за пеньочок. Хто там? О, вірно, діти, сорока. Сорока – це пташка. А що ви ще бачите за пеньочком? Правильно, це шишка. Шишка – плід дерева. Що ви промовляли, діти? Вірно, слова. Слова звучать і вимовляються по-різному, і мають різне значення, а також умовно позначаються однією рисочкою. Одне слово – одна рисочка. Слово ми чуємо, вимовляємо, позначаємо. Яке ми з вами перше слово промовляли? Їжак. А яке друге? Сорока. А третє? Шишка. А коли слова між собою пов'язані, складається речення. Дітки, послухайте, чуєте? Нам дятел відстукує повідомлення від принцес, але чаклун закодував його. Давайте спробуємо разом розгадати цей код. Як ви гадаєте, що це може бути? Так, правильно, це умовне позначення речення. Речення містить слово або декілька пов'язаних між собою слів, які утворюють і поширюють думку. Ось, наприклад, нам треба скласти слова в конструкції, щоб зрозуміти, що нам хочуть повідомити принцеси. І в цьому нам допоможуть лего-цеглинки. Отже, спробуємо розгадати код. Викладаю перше закодоване слово, а ось і картинка-помічник. Що може означати ця підказка? Правильно, нам треба щось знайти. І перше слово яке?
Знайди. Молодці! Спробуємо розкодувати друге слово. Що підказує друга картинка? Що лунає звук? Тож яке, на вашу думку, друге слово? Так, звукову. І залишилось останнє розкодувати. Що ми бачимо на картинці підказці? Правильно, доріжку. Нам треба знайти звукову доріжку. Дякую вам, мої любі. Дітки, про що ми дізналися з кодованого речення? За допомогою підказок ми розкодували речення і зрозуміли, що воно складається зі слів і має свій зміст. За допомогою речень ми пізнаємо світ. І слова, і речення можуть звучати по-різному. Сумно, весело, загадково. Що ви чуєте, діти? Так, звуки. Звуки бувають немовні і мовні. Немовні звуки – це шурхіт, стукіт, скрип, журчання, плескіт, сміх. Це ті звуки, якими людина не може висловити свою думку. Мовні звуки – це ті, що ми промовляємо, голосні звуки. Ми вимовляємо без перешкод, протяжно А, О, У, И і позначаємо кружечком. Приголосні звуки ми вимовляємо коротко, відривисто, з перешкодами Б, П, М, В і позначаємо їх рисочкою. Приголосні звуки бувають тверді і м'які. Тож тверді приголосні позначаємо однією рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками. Якщо звуки між собою товаришують, то вони утворюють звукову доріжку. А ось, діти, у нас і чергова підказка. Зараз спробуємо в словах-назвах послідовно виділити перший звук в слові і знайти слово, яке нам потрібно, щоб визволити наших принцес. Увага! Ось і перше слово. Перше слово – зірочка. Який перший звук? З. Вірно, це приголосний звук, м'який, який вимовляється Коротко, відривисто, з перешкодами і позначається двома рисочками. Наступне слово. Вірно, діти, іграшка. Який перший звук? І. Молодці! Тож цей звук голосний і позначається кружечком. Наступне слово рак, дійсно рак. Який перший звук в слові? Р. Він як вимовляється? Коротко, відривисто, вірно. І це твердий приголосний, молодці, позначається рисочкою. Будьте уважні. Курка. Який перший звук чуєте? Приголосний, твердий, вірно. Як він вимовляється? Коротко, відривисто. То який, як ми будемо позначати його? Рисочкою одною. Молодці, дітки. І остання підказка. Автобус. Добре. Який ми почули перший звук? Вірно, а. Я з вами згодна. Як ви гадаєте, який це звук? Голосний. А чому? Бо він промовляється протяжно, вірно і без перешкод. І ми його позначаємо кружечком. Молодці, дітки! О, діти! Так це ж наше кодове слово зірка! Ми знайшли це слово зірка! Ура! Принцеси врятовані!
Ми неймовірно вдячні вам, наші кмітливі, відважні, розумні друзі, за наш порятунок. Тепер наш палац буде виглядати світлим, яскравим, сповненим сміхом і радістю. До нових зустрічей!
Діти, сьогодні ми з вами поринули в чарівний світ нашої рідної мови, знайомились з магією звуків, слів та речень. На наступних заняттях ми продовжимо нашу подорож країною граматики. До зустрічі! До побачення!